Привіт-привіт! Відгадайте загадку. Дихає, росте, гарно цвіте, а ходити не може. Що це таке? Так, дітки, це квітка. А скажи, де ростуть квіти? Так, у полі, лісі, садку та домівках. Якщо квіти ростуть у полі, вони які? Так, польові. А якщо квіти ростуть у лісі, вони які? Лісові. Якщо квіти ростуть у садку, вони які? Садові. Якщо квіти ростуть у кімнаті, вони які? Кімнатні. Молодці. А як ви вважаєте, для чого нам потрібні кімнатні рослини? Так, кімнатні рослини нам потрібні для краси, затишку, а також вони очищують повітря. Давайте разом вивчимо назви деяких з них. Кактус, пеларгонія, орхідея, хлорофітум, фіалка, драцена, монстера, алоє. А у тебе є кімнатні рослини? А які? Запитай у дорослих. А як ви вважаєте, що потрібно робити, щоб квіточки росли такими гарними та красивими? Так, за ними треба доглядати. Подивись на малюнок, як хлопчик доглядає за своїми рослинами. Так, хлопчик поливає свою квітку. А що робить дівчинка? Молодці, дівчинка витирає листочки. А що робить ось ця дівчинка?
Так, вона збризкує листочки водичкою. А ця дівчинка розпушує ґрунт, щоб водичка краще потрапляла до коріння квіточки. Так, молодці, ми з'ясували, що квіточки потрібний догляд. А що ще їй потрібно? Світло та тепло, вода, земля, свіже повітря та наша доброта. А зараз давайте намалюємо кімнатну квіточку кактус.